Найщиріші вітання, шановні пані та панове. В даному відео хочу познайомити вас з чудовим, емоційним, економічним та дуже надійним кросовером від компанії Land Rover, а саме Land Rover Discovery Sport. Даний автомобіль ми привезли для вас зі Сполучених Штатів в майже новому стані. Він має всього-навсього 80 тисяч кілометрів пробігу. На багатьох елементах в салоні ще є заводські плівки, які навіть не здерли минулі власники. І можна сказати, що автомобіль до нас приїхав майже неушкоджений. Із всіх ушкоджень він мав тільки царапинку по пасажирській стороні. Було перефарбовано ось цю і ось цю дверку. Все, два елементи у нас пофарбовано, вони пофарбовані в прибор, ніякої шпаклі, ніякого колхозу. Тому зустрічайте. Відразу вибачаюсь за якісь заминки, оговорки та повторювання під час запису даного відео. Я не являюсь професійним блогером. Дане відео створюється для того, щоб трошечки більше вас познайомити із інтер'єром, екстер'єром та технічними характеристиками даного автомобіля, трошечки вам розповісти про нього. Та це відео буде прикріплено безпосередньо до сайту з продажу конкретно цього екземпляра. Отож, поїхали. Land Rover Discovery Sport 17-го технічного року виробництва з двохлітровим бензиновим двигуном нового покоління серії Ingenium 4, дев'ятиступеневим гідротрансформатором від компанії ZF та постійним повним приводом. По технічних характеристиках. Двохлітровий турбовий двигун серії Ingenium прийшов на зміну дуже відомого, дуже надійного та хорошого двигуна, який називався двохлітровий EcoBoost в компанії Ford. Це мотор, який вам відомий з такої масового автомобіля, який приганявся до нас із Штатів, який називається Ford Fusion. Від 15 по 17 рік безпосередньо на ці автомобілі встановлювалися саме такі двигуни. Вони були надійні, якісні, але вони славилися трошки великою витратою пального. Після 17 року компанія Jaguar Land Rover розробила на базі двохлітрового фордівського екобуста мотор нового покоління. Він фактично залишився тим самим, але він став на 80 кілометрів легший. Його трошечки переналаштували, залили туди нову прошивку, нові налаштування. Таким чином він став більш тяговитим, більш економічним. З власного досвіду по трасі витрати пального починаються від 6,5 літрів, якщо ви будете їхати в стандартному режимі 100-110 кілометрів. Якщо ви будете рухатися близько 150, 140, 150, автомобіль буде споживати 8-9 літрів пального. Автомобіль дуже динамічний, так як у нас він знаходиться в заводському обвісі R-Dynamic, і таким чином він має не 248, а 290 кінських сил, на відміну від автомобіля в стандартній комплектації. Даний автомобіль у нас знаходиться в комплектації HSE, що є самою максимальною комплектацією для даного автомобіля. По Трансмісії. Трансмісія у нас самий звичайний гідротрансформатор від компанії ZF, 9-ступеневий. Якщо будете замінювати мастило хоча б раз в 60-80 тисяч кілометрів, не будете мати проблем абсолютно ніяких, як мінімум до півмільйона, а то й більше кілометрів пробігу. Коротко пройдемось по екстер'єру. Нагадаю, у нас автомобіль в обвісі R-Dynamic, це заводський обвіс, це ніякий не колхозний AliExpress. Що дає нам цей обвіс? Трошечки цікавіші бампери, чорні букви, чорні хромові дзеркала з автозатемненням, з автоскладанням, чорні хромові молдинги, релінги, 20-ті оригінальні колісні диски, трошечки збільшені радіус тормозної системи та ось такий цікавий вигляд ззаду. Ось такий хромовий спойлерок та ось такі накладочки на бампер. Да, це пластик, але виглядає дуже класно, скриті всі металеві елементи. Ще раз, коротко по технічних характеристиках. Двохлітровий мотор нового покоління Ingenium, надійний, економічний, ресурсний, без будь-яких проблем. Це ви можете відслідкувати на дуже відомому сайті, який називається Car Complaints. Це американський сайт, на який збирає відгуки, всі відгуки про всі автомобілі. Безпосередньо даний автомобіль, дана силова зв'язка зарекомендувала себе як дуже надійний, дуже неприхотливий, якісний та збалансований двигун, трансмісія та й в цілому автомобіль. Безпосередньо по цьому автомобілю немає ніяких негативних відгуків. По екстер'єру, що ми ще маємо? Ми маємо чудові фари, LED-оптика, адаптивний ближній, дальній, автоматичні та адаптивні фари з автоматичним включенням ближнього дальнього світла, підсвічування поворотів, омивач фар, до речі, він з підігрівом, не будете мати ніяких проблем взимку. У нас є камера заднього виду, у нас є парктроніки 360 вкруг по автомобілеві, автоскладання дзеркал та і в принципі все. Тепер по салону. Так як у нас комплектація HSE, у нас автомобіль напакований всім, що можна було запхати в Land Rover тих років. У нас є пам'ять сидінь двох передніх, ось такий от блок керування дзеркалами та вікнами. У нас максимальні шкіряні сидіння з перфорацією, вентиляцією та підігрівом. Дуже велика база регулювання сидінь. У нас максимальне шкіряне мультикермо з підсвіткою, з механічними клавішами, кермо з підігрівом, лобове скло з підігрівом. Автомобіль напакований всіма асистентами. У нас є утримання в смузі, у нас є адаптивний дістронік, адаптивний круїз-контроль, запобігання зіткненню, обмеження швидкості, датчик втоми водія та багато-багато інших сучасних систем безпеки для водія.
Ось такий блок керування кліматичною системою та системою Terrain Response. Все зрозуміло, все тактильно зрозуміло, все по-лендроверовськи, стримано, стабільно, але буде зрозуміло для любого користувача. Ось такий селектор переключання трансмісії, автомат, електронний ручник. В принципі, все. В принципі, все, що хотілося сказати по передньому ряду. Дуже зручно, дуже комфортно, економічно. Запуск кнопки старт-стоп. Величезна, величезна панорамна криша. Виглядає дуже класно, машина простора та світла. По задньому ряду сидінь. Величезний та дуже комфортний задній ряд. Це хотілося особливо відмітити. Дуже великий кут відкривання дверей. Дуже великий кут відкривання що передніх, що задніх дверей. Дуже багато місця позаду та дуже комфортні м'якенькі сидіння. Це у нас натуральна шкіра, сидіння перфоровані, вони мають підігрів та вентиляцію. Для заднього ряду у нас доступні розетки для підзарядки ваших гаджетів. І величезний-величезний панорамний дах. Їхати на дальній відстані просто по кайфу. Місця для задніх пасажирів достатньо, місця для ніг предостатньо. Плюс задні сидіння мають регулювання спинки по наклону, і плюс вони мають регулювання сідушки вперед-назад, що дуже комфортно. Людина любого зросту, любої комплекції, комплектації зможе підналаштуватися для того, щоб їй було комфортно. Все в шкірі, ось тут пластик для того, щоб його було легше вимивати, якщо позаду їздять дітки. Ось такі дефлектори у нас обдуву, також з регулюванням, та їх можна закрити і відкрити, що також дуже комфортно. Автомобіль дуже швидко прогрівається і дуже швидко охолоджується влітку. По багажнику маємо електронну шторку, електронну кришку заднього багажника, що дуже комфортно. Відкривається вона на дуже височезний, приблизно десь на 2 метра, тому людині з високим зростом не буде ніяких проблем. Я особисто 1,80 м, у мене ще десь 20 сантиметрів до кришки багажника. Ось такий величезний багажник. Із важливого, що він має? Він має автоматичне складання задніх сидінь. Складаються вони за допомогою нажиття двох кнопок. Зараз це вам продемонструю. І робиться рівний пол. Тільки сідушки треба ще додатково замкнути. Ось тут ми маємо такий чудовий підлокітник з підстаканниками. Він має жорстку фіксацію, не дребіжить, не тарабанить. В принципі, все гарно та достойно. І ось така от маленька ніша для якихось мінімальних речей.
Автомобіль має зі складеними сидіннями рівний пол, тому можна спокійно їхати на якусь рибалочку, на якийсь кемпінг і спокійно в ньому розміститися на якусь ночівлю, що дуже комфортно, або перевозити якісь великогабаритні предмети. Шторка знімається дуже просто за допомогою одного нажаття на клавішу. У нас є докатка, у нас оригінальні коврики по салону Land Rover, що в багажнику, що килимки пасажирів водія. В принципі, автомобіль комплектний, готовий до постановки на облік. Ще раз коротко пройдемось. Друзі, Land Rover Discovery Sport. Двохлітровий бензиновий двигун нового покоління з серії Ingenium. Дев'ятиступеневий звичайний гідротрансформатор від ZF. Постійний повний привід. Автомобіль 17-го технічного та 18-го модельного року виробництва. Автомобіль має 80 тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль приїхав майже неушкоджений, було пофарбовано лише дві дверки. Автомобіль приїхав з цілою безпекою. Автомобіль має два ключі, всі документи. Автомобіль розмитнений та сертифікований, готовий до постановки на нового власника. Кому цікаво, мене звати Михайло, номер телефона ви бачите на екрані. Я знаходжусь в місті Бершадь Вінницької області. Автомобіль готовий до перегляду 24/7 кожен день. Дозволяємо будь-які діагностики, підйомники та все, що ви забажаєте. В автомобілі впевнені повністю. Всі відмітки про обслуговування даного автомобіля є в сервісній книжці та в електронній базі. Фіксую VIN-код для того, щоб ви могли це все перевірити та перевірити, який автомобіль був придбаний та який автомобіль до нас приїхав. На багатьох елементах в автомобілі у нас ще є навіть заводські плівочки. Ось, бачите, у нас ще є заводська плівочка, яку навіть не здерли попередні власники. Ось такі у нас сенсорні світильнички, що, скажу, не дуже притаманно для Land Rover, так як його салон більш такий архаїчний, але от в угоду новізни у нас вже є такі сенсорні вмикачі. Ще автомобіль має безключовий доступ всіх чотирьох дверей, включаючи кришку багажника. Автомобіль має автоскладання та автозатемнення дзеркал заднього виду, що також дуже комфортно, особливо в вечірній та нічний період. Друзі, всім миру, всім гарних покупок. Кому цікаво, будь ласка, телефонуйте, номер телефону на екрані. Мене звати Михайло, місто Бершадь Вінницької області, Land Rover Discovery Sport з 18-го року з пробігом 80 тисяч, повністю справний та обслугований, в самій-самій максимальній комплектації з обвісом R-Dynamic, готовий до перегляду та готовий до використання своїм майбутнім власником. Всім удачі, всім пока та будьте здорові!
Так, Михайло вже підняли. Чікс.
Покажу вам днище вашего автомобиля. Ой. Сайлентблоки у нас тут вроде отживают, говорили.